Усіх вітаю на каналі UFT, і сьогодні хочу поділитися з вами особливою новинкою, на яку я особисто дуже довго чекав, впевнений, що і ви дуже довго чекали. І це не просто іграшка, а справжній містичний аксесуар, магічна куля вісімка, яка нарешті заговорила українською мовою. Для багатьох із нас магічна куля-вісімка стала культовим предметом ще з моменту її появи. Її часто можна було побачити у фільмах і серіалах, таких як «Траса 60», «Історія іграшок», «Сімпсони», серіал «Друзі», «Доктор Хаус» та багато інших, де ця загадкова куля допомагала персонажам приймати рішення, відповідаючи на найскладніші запитання. Проте до сьогоднішнього дня, до 2024 року, її можна було придбати в Україні лише англійською або російською мовою. Взагалі це дуже хвилюючий момент, адже ми продаємо цю кулю вже близько 15 років, існує вона на ринку ще з 40-х років, коли її вигадали і запатентували. І от стільки років ми цього чекали, і нарешті дочекалися. І, до речі, це не просто автоматичний переклад, а спеціально адаптований під особливості нашої мови. І це важливо, адже мова – це частина нашої культури, і тепер нарешті кожен може отримати відповіді саме рідною мовою. Ну і давайте трохи поговоримо про те, як нею користуватися, адже найбільше запитань в коментарях завжди у нас, чому вона видає або не видає відповіді. От як треба користуватися. Перевертаємо вісімкою догори, трусимо, щоб багатогранник, на якому 20 варіантів відповідей, гарненько перевернувся і видав рандомну відповідь. Після чого я перевертаю віконцем догори паралельно підлозі, обов'язково, бо якщо її поставити нерівно, багатогранник буде намагатися всплисти, в цю частину. То багатогранник він в рідині плаває, він порожній всередині, його тягне догори, і рівною поверхнею своєї грані він притуляється до рівного скельця. Тому обов'язково треба тримати рівно. І в момент, коли я його перевертаю, можна додатково із сторони в сторону легенько порозхитувати. Це допоможе багатограннику, якщо він навіть вспливає якоюсь однією гранню догори, він розтруситься і вспливе рівненько. До речі, в одному із відеооглядів на кулю я проводив експеримент, в якому десь 30 чи 40 разів я просто один раз за разом перевертав її, і вона стала на ребро у мене буквально разів за 5, напевно. Кожен із нас хоча б раз у житті опинявся перед складним вибором. І тепер, маючи таку кулю, ви завжди зможете отримати відповідь, чи то серйозна порада, чи просто можливість розважитися з друзями. Не втомлюсь повторювати, що це не просто іграшка, а це прям культова річ, яка увійшла в нашу поп-культуру І тому стане дуже класним подарунком і підлітку, і людині дорослій. Я впевнений, 90% людей, хотіли б вони того чи ні, хоч раз бачили або в фільмі, або у друзів, десь на робочому столі, або на шафі. Що стосується дизайну коробки, її я так само вирішив змінити, додав живих ілюстрацій. І тут схована пасхалка, дуже один цікавий варіант. Якщо ви придбаєте кулю, ви про неї дізнаєтесь. Отже, якщо ви шукаєте цікавий подарунок або хочете зробити вибір простішим і захоплюючим, магічна куля вісімка українською мовою від UFT саме те, що вам потрібно. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, а чи вірите ви у відповіді, які дає ця куля? Я вірю.